Всім привіт! Поговоримо про, так би мовити, мультифункціональний армійський ніж Ruike LD42. Ніж наданий для огляду компанією Atlant Market. Упаковка стандартна для Ruike, мультифункціональний ніж у чорній коробці. Тут нічого у нас не змінюється з часом, це вже давно така упаковка, і, як на мене, то непоганий подарунковий варіант і досить практичний. Папірці, інструкцію і тому подібне все я склав окремо. І, власне, сам ніж. З цікавого в комплекті є хіба що інструкція, яка є універсальною для всієї лінійки ножів LD, оскільки вона одночасно слугує і брошурою, в якій перераховані всі інструменти та показані всі моделі від LD11, найбільш простого, до найбільш функціонального LD61. Ruike LD42. Чому я називаю цей ніж армійським варіантом? Ну, оскільки він дуже схожий на Victorinox швейцарський у версії для Бундесверу, хіба що трохи розширений його функціонал. І, як на мене, це досить цікава та непогана альтернатива. А чому я вважаю, що Ruike заслуговують уваги, оскільки сам користуюся моделлю LD43, причому користуюся вже нею близько 4 років. Цей ніж в мене в користуванні, і я також можу його рекомендувати. Єдиний мінус – це те, що він буває тільки в таких яскравих варіантах накладках руків'я. Про все це поговоримо далі. Порівняємо і давайте зупинимось поки на LD42. Як на мене, то спочатку, коли береш ніж в руку, то він видається таким досить масивним, великим і, можливо, трохи незручним. Але це той максимальний розумний мінімум інструментів, максимум, кожен вибере потрібне для себе, який хотілося б бачити в подібному ножі. Перше, тут є елементи, яких немає у Victorinox. Перше – це склобій. Іноді може бути стати в нагоді, особливо в сучасному світі. Такий ніж в рюкзаку на поясі може бути досить практичним, оскільки розбите скло може бути необхідно і це може врятувати ваше життя. Другий елемент – це кліпса. На Victorinox іноді продають якісь кастомні, саморобні кліпси. Ну, це зовсім не те. Тут кліпса йде в базі, за необхідності її можна зняти, просто відкрутивши два гвинтика, і все буде просто. Тімляк можна кріпити як на кліпсу, так і окремо на Спеціальний інструмент на отвір, який є складним. Він досить тоненький, але добре оброблений і ваш тімляк навряд чи протре. Наступний цікавий і практичний елемент, якого нема в армійському Вікторіноксі, це пінцет. Не знаю чому, але у армійських варіантах Вікторіноксів ні пінцетів, ні зубочисток немає. Пінцет досить великий, зведений досить добре, пружинить, він великий. І за його допомогою можна витягти як скалку, так і якогось кліща, чи якийсь мінімальний ремонт робити, чи щось подібне. Причому ховається він так добре, з зусиллям дістається, і випадково загубити його малоймовірно. І давайте тепер переходимо до функціоналу і порівнюємо з армійським Вікторіноксом. В армійському Вікторіноксу у нас хрестова викрутка, тут у нас штопор. Штопор в армії річ з одного боку непрактична, з іншого практична. І є ще третій варіант, за допомогою штопора досить легко і зручно розв'язувати, розплутувати різні вузли. Майте на увазі. Другий елемент – це шило. Воно практичне, зручне. Вікторінокси мають одне з найкращих шил, але в цій моделі взагалі шило в Ruike є дороблена копія і, як на мене, дуже практичний інструмент. Тут, безумовно, нема питань. Головний елемент будь-якого ножа – це його лезо. Лезо у Victorinox армійського комбіноване, плейнова та серейторна заточка. Чесно скажу, заточка класна, поки вона заводська. Коли вона трохи затупиться, то точити її ви замучитесь це робити. І на беушних варіантах таких ножів, які продавалися свого часу у військторгах, ця заточка, як правило, зведена в плейн, просто сточена, оскільки тоді з ножем простіше працювати, простіше його точити. Як бачимо, ніж також має замок типу лайнер і може фіксуватися в відкритому положенні. Тепер перейдемо до Ruike. Сталь у нас тут Sandvik, присутній шпіньок для однорукого відкриття. Лезо розташовано під праву руку, і ним можна добре працювати. Єдиний його мінус, як на мене, це те, що воно зроблено таким блискучим дзеркальним. Якби його зробили у стоунвоші чи матовим якимось, було б значно цікавіше. А причина вся в тому, що, можна сказати, одразу після першого заточки, знайомства з шліфувальним точильним каменем, у вас ця поверхня стане ось такою, яким би ви охайним не були.
Тим паче, якщо цей ніж буде робочий, буде лежати у вашому ящику з інструментами, ви отримаєте ось таку поверхню. На функціоналі це ніяк не скажеться, а от на естетичному задоволенні вигляді, так, це є особливість така. Наступний елемент – це замок ножа типу лайнер. Спочатку він видається таким досить тендітним, але в роботі ніяких проблем з ним немає, ніж не складається, добре тримає і взагалі по якості райків питань в мене нема. Окремо хотілося відмітити заточку райка, вона дуже непогана, може брити волосся на зап'ясті за необхідності. І це, як на мене, дуже добре, оскільки заточку ця сталь Sandvik тримає дуже добре. І так само за необхідності її заточити особливих проблем немає. Головне пам'ятати, що при заточці ми швидше за все пошкодимо наше дзеркальне покриття і ніж дещо втратить у своєму зовнішньому вигляді. У всьому іншому дуже гарна сталюка. Далі у нас іде пилка. Пилка по дереву. Практичний інструмент. Він також присутній і у Victorinox, відкривається подібним же образом, піддіваємо нігтем. Довжина пилок у Ruike навіть трохи більше. І якихось кілочків для намету можна дуже легко заготувати, напиляти. Тут все просто. Всі інші інструменти, як і у Victorinox, відкриваються у нас за допомогою нігтя. Піддіваємо нігтем. Ножиці. У армійського варіанта Victorinox немає ножиць. У LD43 їх також немає. А насправді це практичний функціональний інструмент, який дозволить зробити навіть якийсь грубий манікюр за необхідності. А за потреби і щось розрізати не досить масивне. Пружинка у нас тут не загубиться, не випаде, як це може бути на деяких моделях Victorinox. З особливостей під ножицями у нас сховано ще один інструмент, який ми можемо дістати, тільки відкривши ножиці. У нас сховане там шило. Пружина шила досить міцна, така потужна, і тому його так діставати досить важко. Шило комбіноване, на ньому присутні ще два інструменти. Інструмент для зняття ізоляції та загибання дроту. Шило має отвір і досить непогано так заточене. І можемо порівняти його з шилом Victorinox.
Victorinox має більш тендітне шило в армійському варіанті і не має отвори для продівання нитки. Його розташування більш практичне, можна так крутити, але в такому випадку воно може складатись на руку, якщо прикладати велике зусилля. Тут же воно може скластися вам на пальці. І там, і там воно не має ніяких додаткових фіксаторів. Тому майте на увазі. І для закриття шила необхідно спочатку відкрити ножиці, потім закрити шило, і потім знов-таки закрити ножиці. Така ось особливість. Наступний елемент – пласка викрутка, вона ж ломік. У Victorinox він має додатковий фіксатор типу лайнера, тут його немає. Відкривання пляшок. Не пам'ятаю, це для загибання дроту, здається, також отвори або зняття ізоляції. Пласка викрутка, нічим особливим вона не виділяється. Наступний інструмент – це серейтор. І, як на мене, це дуже корисна річ. Це саме те, що потрібно для відкриття упаковок, різних коробок і тому подібного. Дуже добре справляється з целофаном, причому ми бачимо, що кут відкриття такий, що ми можемо рухатись, відкриваючи упаковку, не занурюючи інструмент досить глибоко. Також кінчик цього інструменту має скруглення, і ми не пошкодимо вміст нашої упаковки. В принципі, це всі інструменти даного ножа моделі LD42. Але, як на мене, тут нема головного елемента, який раніше здавався не таким потрібним, оскільки вважалося, що в магазині всі консерви продаються з відкривачкою, то в умовах війни практика показала, що потрібен бажано окремий ніж для консервів, якщо ви не хочете псувати лезо основного ножа. Так, за необхідності відкриваємо консерви звичайним ножем, але якщо у нас є окрема відкривачка для консервів, це є значно практичніше та надійніше. В цьому плані Victorinox безумовно виграє, але програє по іншому параметру – це ціна. По якості, як на мене, Ruike наздогнав Victorinox, а от по ціні він поки виглядає трошки цікавіший. Крім того, має більш такі ухватисті накладки, кліпсу, склобій і ряд деяких інструментів, які роблять його варіантом на покупку не гіршим за брендовий Victorinox. На цьому все. Дякую всім за увагу. Тримайтеся, слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.